Долучаємо до нашої розмови Олександра Штупуна, речника об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олександре, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олександре, моє перше запитання буде все-таки стосовно Мар'їнки. Сьогодні головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний повідомив під час брифінгу, що ми відійшли на околиці, в деяких місцях облаштовуємо позиції поза містом. Поясніть, будь ласка, яка ситуація з точки зору бойової ситуації зараз на Мар'їнському напрямку і довкола Мар'їнки, зокрема?
Мар'їнку ворог продовжує обстрілювати з артилерії. Наші війська, як також зазначив головнокомандувач, знаходяться ще на півночі Мар'їнки. Ну, продовжується бойова робота, а на Мар'їнському напрямку ворог продовжує обстрілювати Новомихайлівку, Побєду і також атакувати в районах цих населених пунктів.
А наскільки інтенсивними є бої? Як загалом можете оцінити інтенсивність боїв от біля Мар'їнки саме?
Біля Мар'їнки наразі бойових зіткнень не фіксувалося, але артилерійська підготовка продовжується. Обстрілює Георгіївку і саму Мар'їнку.
Угу. Пане Олександре, щодо Авдіївки, що там у нас зараз відбувається?
Скажу так, що можливо співпадіння, але після втрати за декілька останніх днів чотирьох винищувачів-бомбардувальників Су-34, вчора ворог в операційній зоні ОСУВ Таврія три рази задіював для авіаударів тільки гелікоптери Ка-52, ну і, зокрема, біля Авдіївки. І всі випадки зафіксовано на Донеччині. Основні зусилля він продовжує зосереджувати на веденні наступальних і штурмових дій на Авдіївському, де найбільше фіксується боєзіткнень, також Мар'їнському і Запорізькому напрямках. Там ситуація дещо спокійніша, ну але тільки по кількості бойових зіткнень. Продовжує він активні піхотні атаки за підтримки бронетехніки. Дещо знизив кількість артилерійських обстрілів. Якщо 5 днів фіксувалося близько тисячі артобстрілів, то вчора було всього 700. Ну, для нас, скажімо, для наших воїнів, які на передовій, це також деяке полегшення. Також ворог продовжує на деяких напрямках підготовку до подальших наступальних дій і не полишає спроб оточити Авдіївку. Вже сьогодні наші воїни відбили 10 атак ворога східніше Новобахмутівки, біля Авдіївки, і ще 13 атак біля Первомайського і Невельського.
Пане Олександре, ось ви сказали, що в зв'язку з тим, що збили 4 літаки, вони почали застосовувати вертольоти. А що ви взагалі скажете про тактику дій? Є якісь зміни, крім тих, що ви вже назвали?
Змін особливих немає. Ворог продовжує гнати вперед піхоту і бронетехніку.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, щодо запасів наших от на Авдіївському напрямку, зокрема, з точки зору артилерії, як можна їх оцінити?
Запасів вистачає для ефективного виконання поставлених на даний час задач.
А логістика? Яка ситуація з логістикою?
Про нашу логістику я не можу говорити, а у ворога ми знищили два склади боєприпасів і ще один досить для нього важливий об'єкт.
Ми можемо говорити, що це за об'єкт, якщо це дозволяє, звісно, ситуація?
Ну, якщо я не сказав, то значить я не можу цього сказати.
Пане Олександре, почули вас. І якщо можна, ще коротко про ситуацію в Роботиному, Запорізький напрямок.
Там сьогодні ворог знову ж намагався йти вперед, відбити раніше втрачені позиції. 4 атаки західніше Вербового і біля Роботиного безуспішні.
Пане Олександре, дякуємо вам за інформацію. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, про Авдіївку, Мар'їнку і от Роботине ми, зокрема, говорили.